І сьогодні весь світ відзначає знаменну дату – сімдесяту річницю завершення Другої світової війни. другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на борту американського лінкору «Міссурі» було підписано акт про беззастережну капітуляцію Японії. Саме цей день можна вважати днем повної перемоги над нацизмом. Більше про це дивіться в нашому сюжеті.
Рівно сімдесят років тому, а саме другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, завершилася Друга світова війна. Саме в цей день на борту американського лінкору «Міссурі», який кинув якір у Токійській бухті, міністр закордонних справ Японії Мамору Сігеміцу, начальник генерального штабу генерал Йосідзіру Умедзу, генерал армії США Дуглас МакАртур, радянський генерал-лейтенант Кузьма Дерев'янко, а також адмірал британського флоту Брюс Фрейзер підписали від імені своїх країн акт про беззастережну капітуляцію Японії. Під час підписання були присутні також представники Франції, Нідерландів, Китаю, Австралії і Нової Зеландії. Відповідно до Потсдамської декларації тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, умови якої Японія також прийняла, їй відходили великі острови Хонсю, Кюсю, Сікоку, Хоккайдо, а також менші острови японського архіпелагу, які їм передали союзники. Острови Ітуруп, Кунашир, Шикотан і Хабомаї перейшли до Радянського Союзу. Згідно з актом про капітуляцію, який підписали на борту лінкору «Міссурі», Японія негайно припиняла бойові дії, а японські, а також інші війська, які перебували під контролем Японії, беззастережно капітулювали. Японський уряд мав негайно звільнити всіх військовополонених та інтернованих осіб, а всі японські цивільні та військові посадові особи зобов'язувалися виконувати накази Верховного командування союзницьких країн. Ось так і завершилася найстрашніша війна в історії людства. Війна, в якій Україна заплатила дорогою ціною мільйонів своїх громадян.